Добрий день, дітки! Сьогодні я вам покажу предмет, який ви всі знаєте. Що це? Повітряна кулька. А як отримали повітряну кульку ось такого розміру? Правильно, в неї надули повітря. А скажіть, повітря можна відчути? Так. Біля обличчя можна помахати маленьким клаптиком паперу. Обережно. Що ви відчули? Легенький вітерець. А тепер порухайте аркушем швидше. Що змінилось? Сила вітру. Вітерець став вітром, адже він став сильнішим. У яку погоду ми можемо добре відчути повітря? У вітряну. Вітер – це рух повітря. А яким буває вітер? Легким, лагідним, сильним, ураганним, штормовим, шквальним. Яким буває вітер улітку або навесні? Теплим, приємним. А чим він відрізняється від зимового та осіннього вітру? Уявіть себе на морі. У нас сьогодні тиха, приємна погода. У воді плаває човник, гойдається. А що потрібно зробити, щоб він поплив? Для цього потрібен вітер. Подмухайте. А якщо на морі дме сильний вітер, то утворюються хвилі. Рух води, хвилі можуть навіть визначити напрямок вітру. Вітер має таку силу, що може рухати воду. Вітер навіть може працювати. У давнину, коли було складно з машинами і механізмами, люди використовували рух повітря – вітер. Він гнав морем вітрильники, крутив крила вітряка, і зараз повітря допомагає людям. У небі літають літаки, їх підтримує повітря. Люди, тварини, рослини дихають повітрям. Вітер допомагає формувати погоду в різних місцях землі. Коли він дме з Америки, то в Україні стає холодно, починає падати сніг. Коли вітер дме з півдня, у нас стає спекотно, а взимку може початися відлига і замість снігу піти дощ. Але вітер може бути не лише добрим, а й злим. Коли він такий, то ламає дерева, руйнує будівлі, топить у морі кораблі, заносить піском родючі землі й оселі.
За сильного вітру і морозу можна обморозити шкіру. Вітер також може переносити насіння різних рослин. Скажіть, а вітер – це рух повітря? Вітер завжди дме в одну сторону. Повітря є у воді. Повітря можна побачити? Можна зловити повітря. А скажіть, вітер може бути садівником? Бажаю бути спостережливими, будьте уважними і обережними. До побачення!